Єновина, друзі, політична війна, Порошенко перемагає або спільна гра. Дослухайте до кінця. Зараз іде судовий процес, де Порошенко судиться за санкції, які проти нього ввів Зеленський. І от вже масово починають поширюватися ці відео. І це, знаєте, ну, Порошенко в цьому судовому процесі виглядає як слон юридичний, політичний. Він не є, тому що ну, він має шалений досвід життєвий, політичний, юридичний. І проти нього виставили навіть не юристів, а юристиків, юристиків, Кабмін і Офіс президента. І ці юристики, вони навіть не змогли сформулювати стратегію, як довести суду, що Порошенко винен, і проти нього от ввели санкції закону. В них стратегія одна – затягувати процес, тобто вони не дають суду документи. Там є такий епізод, що суддя їх стращає, мов, що ви документи не надали. А вони там розказують, що там просто десь там не перексерили, тому не надали. Ну, цирк. Друге, вони намагалися закрити цей процес, ну, тому що там розглядаються документи для службового користування, це в них абсолютно не вийшло. І знаєте, що це таке? Це абсолютний програш Зеленського. Введення санкцій проти Порошенка. Всі думали, ну все, Порошенко кінець. Ні. Це навпаки відкрило, знаєте, друге дихання дало Порошенко, тому що в нього тепер є трибуна в суді, є камери, це все поширюється в соцмережах, і там просто всі люди можуть побачити недолугість, недолугість цих юристів, ну і в цілому влади нашої, тому що вони однозначно недолугі. А чому вони недолугі? Тому що ці санкції незаконні. І я про це говорив раніше. Так, якщо там чи є за що вводити проти Порошенка і інших санкцій, це одне питання. Але вони незаконні, тому що в Україні є презумпція невинуватості в Конституції. І кожна людина, проти якої нема вироку суду, який вступив в законну дію, вона не може бути визнана винною. А санкції одразу визнають людину винною. Тобто санкції проти українців, в яких немає вироку суду, навіть заочно, вони є незаконні. Абсолютно. І тепер Порошенко має трибуну, він показує недолугість влади, однозначно починає наїжджати, і він правий, правий, там судді, ну, можете подивитись відео, судді вже зробили для себе висновок, що ну, Порошенко правий, і, скоріш за все, він переможе. І тепер цей прецедент після перемоги Порошенка зробить так, що Зеленський, ну, втратить інструмент санкцій взагалі проти українців, і всі почнуть з ним судитись, і влада посипеться просто-напросто. І це абсолютний фактор. Ще є один, знаєте, такий нюанс, що це може бути спільна гра для того, щоб якби, ну, на наступних виборах знову були опонентами головними Зеленський і Порошенко, і Зеленський легко переможе Порошенко. Тобто така свідома накрутка, тому що я от вчора розповідав, вони, «Слуга народу» і ЄС, спільно голосували в Київраді. Це все можливо, однозначно, це може бути спільна політична гра. Але все одно так себе недолуго показувати, як зараз це показує Офіс президента І Кабмін, і їхні представники. Ну, це я не знаю, чи їм допоможе рейтинг піднімати. Ще одна до Порошенка хоче долучитися в цьому судовому процесі Коломойський, проти якого теж введені санкції, тому що в них один відповідач, ті самі вимоги, і він теж хоче долучитися до цього судового процесу. Я думаю, що так може зробити і багато інших людей, проти яких ввели санкції. І тоді вообще буде не солодко Зеленському. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.